Вітаю вас, любі друзі, на сьогоднішній ранковій практиці для спокійного початку дня. Початок дня – це як злітна смуга, і чим чистішою вона буде, тим легше вам буде злетіти та впоратись зі всім, що чекає вас сьогодні. Отож, влаштовуйтеся зручно, створіть для себе на цей короткий період той безпечний простір, у якому ви відчуєте себе спокійно, впевнено. Розташуйтеся так, щоб вам було комфортно. Нехай ваша спина буде рівною і спробуйтесь потягнути маківкою до неба, немовби намагаючись випростатись, та вдихніть на повні груди. Зробимо разом ще декілька глибоких вдихів та видихів. У своєму власному темпі набирайте повітря у груди та спробуйте відчути, як разом із вдихом ви наповнюєтесь спокоєм, відчуттям нового початку. А з кожним видихом відпускаєте всю сонливість, втому, будь-які очікування до себе на початку цього дня. Ви як чистий аркуш паперу. І саме ви можете створювати свою історію сьогодні. Обирайте для себе ресурсні думки, підтримуючі думки. Шукайте в собі силу та внутрішню опору. Дякуйте собі. Саме ви пишете свою історію, адже кожна ваша думка – це про ваш вибір сьогодні. І кожне слово – це ваша молитва.
Спробуйте ще раз вдихнути і звести лопатки, відкрити груди і через тіло створити цей стан свободи і новизни. Те, що вас обтяжує чи тривожить, ми поважаємо, дякуємо та відпускаємо з кожним видихом. Кожен глибокий видих – це один із способів ще більше відпустити те, що більше вам не служить. А кожен глибокий вдих – це ще один шанс додати собі трохи більше тих якостей, які вам сьогодні будуть потрібні. Для когось це терпіння, для когось це вдячність, мужність чи сміливість. Спробуйте прислухатись до себе і відчути, а чого вам сьогодні хотілося би додати у свій день. Подякуйте собі за цю коротку практику, а я дякую вам, що були разом у цьому колі. До зустрічі на нових практиках. З вами була я, ваша Інешка.